Каже дружина, жарко, хочу на море, давай вже хоч на якусь річку мене болото повези. Так ми вирішили, ось купили затемняючу сітку, майже сто відсотків. Ну що, киця, як тобі тут?
Клас.
Красота, там сонечко он світить, а ти тут сидиш, да?
Да.
Балдієш. От, молодець.
Вітерець подуває.
Ну, тепер з дружиною <laughs> ночви собі поставимо.
<laughs> Злому.
Да, отам, е, от, отуди далі. І будемо в ночвах бавитися. А настільки класно, да?
Угу.
По ціні скільки? вісім на вісім ми купили, да?
шість на шість.
шість на шість.
Дві шістсот, ну, майже дві шістсот з доставкою.
дві тисячі шістсот майже, майже з доставкою. Ну, бомбезно, такий, знаєте, о, качество дійсно гарне. А я вам зараз покажу. Так, собачки вон там трішки натягнули. Бачите, яка якість. Дуже гарна. І ось у собаки сама дешманська. Да, разниця. Фігня. Ну, так що. Так що, Анна Василівна.
М.
На відмінно.
Супер, да.
Ну і все. Тож, будемо балдеть з тобою.
<laughs> Басейн.
Басейн.